Ми зараз опинилися в такій ситуації, що ця влада, цей клан Януковича, це насправді державна мафія. Тому що мені, як журналісту, який, розумієте, робив постійно корупційні розслідування, це дуже добре відомо. Відповідно, ми маємо таку ситуацію, що ця влада може утвердитися на 10 років, на 15 років, на 20 років. Я кажу своїм журналістам, своїм виборцям, так, що моє головне завдання зараз піднімати Майдан. І я їх знов-таки агітую виходити на акції протесту, бо насправді це єдине, що зараз може обмежити державну мафію. Тому що, розумієте, як би воно не було, а ми маємо шанс, тому що Янукович насправді дуже боїться акцій протесту. Бо він розуміє, якщо на площі вийдуть 100 тисяч, 200 тисяч, мільйони, то армія і міліція перейде на сторону людей. Але якщо їм дати далі поламати країну, а ви повірте, вони зараз ламають шаленими темпами. Тобто можете вже звернути увагу, що, наприклад, сталося з залізницею, так? 20 років залізниця справно служила людям, зараз знімаються пасажирські потяги. Знов таки, ви можете звернути увагу на їхні плани щодо видобутку вітчизняного газу. Тобто кожна влада завжди говорила, що вітчизняний газ іде на потреби людей. Ці заявляють, що вони будуть населення переводити на імпортні ціни на газ. Тобто реально ламається економіка, ламається національна гідність цими самими питаннями по мові, так? Для чого? Для того, щоб так переформатувати країну, щоб акції протесту були неможливі, щоб вони тут залишились на 10, 15, 20 років. А це знов-таки ми втрачаємо не просто країну, ми втрачаємо своїх дітей. Бо доведеться виходити дітям, але не в таких умовах, в яких ми можемо вийти зараз. Ви розумієте, коли вже доведеться вийти їм, то танки вже поїдуть по людях. Це вже буде найгірша диктатура східного типу. А поки що ми ще можемо піднятися, обмежити або усунути цю владу. Це головна ідея, з якої я йду до виборців. І я вважаю, що вона в нинішніх умовах є найважливішою. В принципі, з цією самою ідеєю я залишила журналістику і пішла в політику. І повірте, доведеться ж вийти ще всім журналістам, але краще вийти раніше, ніж пізніше.